Ми потребуємо, щоб е, якнайшвидше настав мир у нашому домі, у нашій Україні. Е, і для нас дуже важливо, щоб е, повернулися люди. Головна цінність е, лю- любої країни – це люди.
Угу.
І нам потрібно, щоб люди поверталися, поверталися з Європи, з інших е, країн, коли, е, куди вони були вимушені виїхати. Для того потрібно створити умови. Перш за все, це безпека, гарантія безпеки.
Угу.
Е, Бо люди не будуть повертатися, коли вони не будуть знати, що вони будуть перебувати в безпечних умовах. Це перш за все. Потім, е, звісно, робота.
Угу.
Робота, заробітна платня, яку вони е, потребують отримувати, і достойна заробітна платня. Знаєте, ми е, проходимо війну, ми проходимо виклики, і наші люди варті того, щоб е, вони піднялися на іншу, знаєте, таку е, етап вищу, так.
Вищий щабель. Угу.
І для того потрібно все, все зробити. Крім цього, е, знаєте, Звісно, я вже казав про умови, це і житло, і, і дитячі садочки, і робота, як я вже казав. Потім, потім потрібно, щоб вони були, була можливість нашим, нашої молоді. Молодь, нам потрібно і повернути молодь, і що, зробити так, щоб молодь не виїжджала.
Угу. Безумовно.
І це освіта. Це освіта. Тобто така, знаєте, многовекторна стратегія, яка сьогодні потрібна для України, для того, щоб люди, знаєте, мали мрію про повернення.
Угу.
Це дуже важливо.
Угу.